Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо говорити про суміжні кути. Два кути називаються суміжними, якщо одна сторона в них є спільною, а дві інші є доповняльними променями. Тобто, маючи один із кутів, ми можемо одну із сторін продовжити, утворивши доповняльний промінь, і вже у нас буде побудовані два суміжні кути. Оскільки ми побудували доповняльний промінь, то кут, який у нас утворився ось тут, буде дорівнювати 180 градусів. Оскільки такий кут у нас, називаємо його АБЦ, він називається розгорнутим. Власне, в честь цього є теорема про властивість суміжних кутів, яка говорить, що сума суміжних кутів 180 градусів. Власне, два суміжні кути утворюють розгорнутий кут, і в честь цього там саме 180. Далі, про який із променів говорили, що він є спільним. Власне, цілком логічно, що це ось цей білий, що був тут, оскільки він є спільним променем для лівого кута і для правого. Також у нас звідси є два наслідка з цієї теореми. Перш за все, що якщо один із таких кутів був би 90 градусів, тобто прямий, то інший був би 180 градусів мінус цих 90, а це означає, що він був би теж прямим. Тобто, якщо один із суміжних кутів прямий, то інший має бути теж прямим. І, власне, якщо один з них менше за 90, то якщо ми, наприклад, от від 180 віднімемо 80, це менше за 90, то лишиться в нас 100. Це вже число більше за 90. Тобто один із кутів, якщо буде гострим, то інший обов'язково має бути тупим і ніяк інакше. Давайте спробуємо розв'язати кілька завдань про суміжні кути. В першому номері нас питають, чи можуть два суміжних кути дорівнювати от 23 градуси та 167, наприклад. Тобто гострий кут буде 23, а інший суміжний йому 167. З однієї сторони, здається, один з них гострий, досить маленький, інший з них тупий і досить великий, і ніби як могли б. Але перевірити ми це можемо тільки за допомогою теореми про суму суміжних кутів. Власне, нам потрібно буде за цією теоремою до 23 градусів додати 167, і якщо число вийде рівно 180 градусів, то це будуть суміжні кути, а якщо число буде 181 або там хоча б 179, тобто хоча б на трішки будуть відрізнятися від 180, все, ці два кути суміжними не будуть. Власне, давайте додаємо 160 плюс 20 – це вже 180, а 7 плюс 3 – це ще 10, тобто буде 190. Звідси ми можемо зробити висновок, тобто на основі того, що ми щойно порахували, ось цей символ буде означати, ми могтимемо написати щось нове. Символ називається «звідси слідує». Так от, на основі того, що сума буде 190 градусів, ці кути несуміжні.
І все, що нам треба зробити, це ще перевірити наступне завдання. До речі, до кожного з них можна робити свій рисунок або лишити ось рисунок таким і не заповнювати його. Я зараз один з кутів позначу як 73 градуси, інший за 107. І зроблю наступну дію. Матиму додати їх між собою. Якщо вийде менше за 180, теж кути суміжними не будуть. Проте 70 плюс 100 це буде 170, а 3 плюс 7 знову ж таки дають необхідних ще 10 і матимемо рівно 180 градусів. На основі цього і теореми про суму суміжних кутів ми можемо говорити, що кути суміжні. Тобто, коли ви розв'язуєте такі завдання, чи може там щось бути, ви маєте не просто написати так, ні. Ви маєте вказати, чому ви так вирішили. Це і оцінюється краще, і вчитель буде розуміти, що ви таки зрозуміли, що потрібно зробити. Тобто в таких питаннях не потрібно просто давати відповідь так або ні, потрібно її аргументувати. Тобто давати ще відповідь на питання, чому я так вирішив. І давайте приступимо до номера 2. В другому номері нас просять знайти кут, що суміжний з даним. Наприклад, у нас є кут, який дорівнює 33 градуси. Ми його позначимо ось тут. До речі, вам букву Б на рисунку зараз було не видно. Нам потрібно знайти інший кут. Як ми його будемо шукати? Сума 30 градусів та невідомого 180. Що ж потрібно зробити? Логічно, що потрібно від 180 відняти. Для розв'язання нам потрібно буде записати ось такий текст за теоремою про суму суміжних кутів або за властивістю суміжних кутів. Якщо такий текст записати отак спочатку, поставити дві крапки, то все, що ми будемо писати далі, буде саме за цією властивістю. Тобто ми проведемо аргументацію для даних наших обрахунків. І перше, що ми маємо зробити, це знайти кут суміжний до кута в 33 градуси. Давайте зробимо це. Власне, в нашому випадку на рисунку це буде виглядати як ми будемо шукати кут BOC. Тобто ось даний позначений знаком питання. Щоб його знайти, нам потрібно від великого кута, назвемо його, він буде А, О, далі від О йдемо до С, АОЦ. От від цього великого кута потрібно буде відняти відомий нам. Який кут нам відомий? А, О, Б. Або Б, О, А. Кому як зручно. Ми записуємо з вами назви кутів для того, щоб вказати, що саме ми від чого віднімаємо. Інколи трапляється так, що в задачі кілька кутів можуть бути однаковими, щоб ми розуміли, котрі між собою віднімати будемо. Тепер ми вже після того, як записали в буквах, можемо підставити числа. Кут АОЦ у нас розгорнутий, він 180 градусів. І у нас є ще кут в 33 градуси, віднімаємо їх. До речі, можна було би, оскільки це за властивістю суміжних кутів, перший кут не записувати, а просто написати, що треба від 180 градусів відняти кут АОБ, оскільки сума суміжних кутів саме тих жовтеньких 180. То можна було би зробити саме таким способом.
І, власне, треба порахувати 180 відняти 33. Це буде 147 градусів. Ми поставимо крапку з комою. Якщо у нас рисунок буде відповідати от задачі під другим номером, тобто один із кутів ми будемо підставляти як 128 градусів, то ми матимемо рисунок перебудувати. Тобто у вас до кожного варіанта буде свій рисунок. Для того, щоб не змінювати все це зараз на екрані, я просто його підкоректую. Тобто у нас ось тут буде позначених 128 градусів, тобто тупий кут будемо позначати на місці тупого. А шукати ми будемо ось кут АОБ. Тому ми запишемо, що для того, щоб знайти кут АОБ, нам потрібно буде від 180 градусів відняти інший відомий кут. В даному випадку це кут БОЦ. Ведемо від Б до точки О, далі від точки О до С. Так і читаємо БОЦ. І підставляємо. Від 180 градусів потрібно буде відняти 128. І одержимо 52 градуси. В кінці потрібно записувати відповідь. В першому завданні у нас було 147 градусів, у другому у нас буде 52 градуси. От, власне, все. Єдине, що згодом ми з вами научимося правильно розписувати задачі, де обов'язково будемо вказувати, чому ми так вирішили, що в нас в задачі є, що потрібно знайти. І, власне, відповідь буде записуватися схоже, але дещо інше. Пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться.